У Подільську відбулась загальноміська акція «шістнадцять днів проти насильства», до якої долучились усі відповідні структури. Ця ініціатива спрямована на привернення уваги до проблеми насильства в різних його формах та підтримку постраждалих. Вона традиційно проводиться з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. Мета даної акції – інформувати громадськість про різновиди насильства, зокрема домашнє, сексуальне, психологічне та економічне, а також продемонструвати підтримку постраждалим. Основним акцентом акції було розповсюдження інформації про місця, де можна отримати допомогу, та створення безпечних умов для звернення до відповідних органів. Адже лише за умови активної взаємодії громади, організацій та державних структур можна ефективно боротися з насильством і забезпечити підтримку кожному, хто потребує допомоги. Загальноміська акція «шістнадцять днів проти насильства» є потужним сигналом про важливість колективних зусиль у боротьбі з насильством і формуванні здорових, гармонійних стосунків у суспільстві. Про насильство не можна мовчати, про це варто говорити. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.